Перше контрольне плодоношення преміального сорту диплоїдної сливи з жовтими плодами, сорт То Че Сан. Це перше плодоношення в нашому розсаднику. Дереву 3 роки, третій рік після посадки. Ось так виглядає цей сорт в розрізі. Це унікальний сорт з Японії жовтої сливи з неймовірно великими плодами, тому що середній розмір цієї сливки більше 100 грам, а деякі плоди вони можуть мати розмір 100, 150 і навіть більше грам. Сорт самоплідний з диплоїдними сливками. Кісточка, до речі, частково відділяється, можна бачити в розрізі. На даний момент технічна зрілість, однак плоди вже майже повністю дозріли, скажімо так. Смак неймовірний, дуже солодкий. Подивіться, яка м'якоть. По цьому сорту вже досить є відео в інтернеті, тому що це один з найпопулярніших сортів, до речі, серед колекціонерів. Однак зараз будь-хто може замовити саджанці цієї сливи на нашому сайті Agrosyla.